Будемо з вами розуміти, що молитовне життя, воно не просто приємне, це не просто такий цукор, це не просто такий час, коли ми з вами нон-стоп переживаємо натхнення, радість, захват і все легко дається. Ні, молитовне життя, воно сповнене набагато більш глибоких переживань, які зачіпають нас докорінно, які зачіпають такі частини нашого життя, такі сфери нашого серця, такі сфери нашої особистості, може, які ми навіть і не думали, що у нас існують такі емоції, такі роздуми, такі реакції, але в Божій присутності, в присутності Святого Творця, в присутності незбагненного, нескінченного, вічного, святого і премудрого, всесильного, всюди присутнього Господа, ми з вами будемо переживати такі емоції, такі стани, які навіть не можемо передбачити. І це благо для кожного з нас.